Це один з шести пунктів прийому гуманітарної допомоги для жителів Харківщини, що запрацював у Кропивницькому. Він розташований в туристично-інформаційному центрі. Відкрили збір того, що допоможе Харківській області пережити російські атаки на енергетику. Ініціатива начальника обласної військової адміністрації, розповіла адміністраторка центру Оксана Черемисіна.
Хочемо допомогти харків'янам, зараз в них енергетична криза, тому в місті відкрилося шість таких пунктів, куди можна приносити допомогу у вигляді батарейок, павербанків, генераторів, свічки, ліхтарики, все те, що може допомогти людям трошки освітлити і підзарядитися.
Допомогу прийматимуть до кінця цього тижня.
Ми знаходимося на Гоголя дев'яносто один дріб сорок шість. Так само на наших дверях є ще адреси всіх інших пунктів. Якщо вам зручно, це буде бібліотека, це будуть пункти незламності. До нас можна приносити з восьмої до сімнадцятої години, з понеділка по четвер, а в п'ятницю до шістнадцятої години.
Впродовж останнього місяця під час масованих ракетних атак росіяни зруйнували енергетичну систему Харкова, розповідав минулого тижня міський голова Ігор Терехов.
Зруйнована в котрий раз енергетична система міста, були влучання в ТЕЦ, були влучання в ТЕЦ, яка знаходиться в Харківській області, але від неї заживлення йде на місто Харків. Крім цього, була теж атакована трансформаторна підстанція, було туди влучання, і вона не існує більше.
Говорить, передусім потрібні генератори та пальне для них. Окрім туристичного інформаційного центру, допомогу у Кропивницькому приймають за такими адресами. Аварійно-диспетчерська служба, вулиця Шульгиних, три, пункт незламності, вулиця Юрія Краснокутського, п'ять та проспект Університетський, двадцять дев'ять, готель «Київ», вулиця Велика Перспективна, п'ятдесят, бібліотека на вулиці Незалежності, сім. З п'ятниці збір допомоги для Харківщини розпочали і в громадах області. Зібрали шістдесят два генератори та три тисячі п'ятсот літрів пального. Це інформація від начальника військової адміністрації Андрія Райковича. Продавчиня магазину цифрової техніки Наталія Тарануха про збір допомоги для Харківщини дізналась від знімальної групи Суспільного, сказала, долучиться.
Ми переживаємо за жителів нашої країни, міста Харкова, ну, за всіх. І ну, бажаємо їм допомогти. Є міні-електростанція, є павербанки, є всякі світи-, світильнички, фонарики, лед-лампи. Ми можемо і ліхтарики, павербанк передати.
Пенсіонерка Галина Вороненко мешкає у будинку поруч з пунктом збору. Про акцію не чула.
Дуже хвилююсь, я б і зараз пішла б воювати. Я не знаю, тільки ж не візьмуть, мабуть. Звісно, жалко всіх. А це як треба, то понесу, ну я ще не чула. Свічки, може, і принесу.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.